Італійський режисер, майстер фільмів жахів Даріо Ардженто представив свій останній фільм "Дракула 3D" в розділі "Нічний сеанс" Карловарського міжнародного кінофестивалю. В епоху псевдовампірів, що більше скидаються на напомаджених метросексуалів зі сторінок модних журналів, Даріо Ардженто вирішив: історію Дракули слід повернути до її готичних витоків. Сюрреалістична уява Ардженто плюс тривимірний формат. Про результат судіть самі.
With the new 3D, it's different from the old 3D.
З новим тривимірним форматом різниця справді відчутна.
It was not perfect.
Старий 3D був далеко недосконалим, від нього боліли очі тощо.
Pain to the eyes.
Тепер все гаразд. До того ж я прагнув побачити Дракулу з дистанції, з глибини.
Now it's good. And then I want to see Dracula with the distance, with the deep.
Father, you know what is happening.
You do not know what he is capable of! He is evil! Do you hear me, Van Helsing? Evil!
The horror films today, it's different.
Фільми жахів сьогодні вже не ті, що раніше.
In the United States, it's not good.
У США вони робляться так-сяк, суто з комерційних міркувань.
It's bad. It's just for money.
Це дуже сумно.
It's commercial.
Цікавим є те, що роблять на Сході, в Азії, у Південній Кореї, Японії, Тайвані, бо воно правдиве.
It's interesting in Oriental, in South Korea, in Japan, in Taiwan, because it's true.
Вони, азійські режисери, прагнуть досліджувати привидів.
You want to explore the story of the ghost or the something psychological, really.
Це щось психологічне, щось справжнє. Італійський режисер і сценарист вже давно вважається самобутнім і одним з найвпливовіших майстрів жанру. Ряд успішних режисерів, зокрема Квентін Тарантіно, називають Даріо Ардженто джерелом натхнення. На екрани європейських країн фільм вийде до кінця цього року.